Жіноча білизна від Primark, уявіть, лише п'ять тисяч сто п'ятдесят гривень за п'ять кілограм. Виходить одиничка за сорок одну гривню приблизно і буде в лоті сто двадцять п'ять одиниць плюс-мінус. Уявіть, ось таке боді за сорок одну гривню. Це взагалі вау ціна. Є таких романтичних боді сім. Показую, які вони в нас є. Вони йдуть без пакування. Ось так вони виглядають. Тут йдуть на кнопочках, чашечка. І мені дуже подобається, що тут іде широка резиночка, яка регулюється. Далі є ось такі варіанти, є ще там трішки запакованих. Подивіться, дуже гарно тягнеться. Ажурне таке. Тут іде напівсіточка. Дуже прикольні романтичні бодіки. Просто вау. Далі показую, що у нас по бюстам. Так, бюсти у нас ідуть вісімнадцять штук, плюс-мінус, і різні об'єми від шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти, дев'яноста п'яти точніше. Дивіться, є ось такий молочний, дуже гарний, переливається, і відповідно такий самий рожевий, класні. Далі є у нас ось такі тряпчані варіанти. До речі, мені дуже подобається, що тут знову ж таки широкий, ну, широка така резиночка, яка буде гарно тримати груди. Є ось такі варіанти е, молочні, більше до молочного, є чорний в крапинку, далі є червоний, хто любить більш таке, знаєте, екстравагантне. Далі є ось такі бежеві, взагалі без чашечки є ось такі варіанти, подивіться, який гарний. Вау, просто вау. Далі знову ж таки чорний, ще ось такі варіанти є яскравих. О, так, що це? Я його не можу розвернути, бачите? О, вау! Клас! Далі є ще різні варіанти. Ну, куди ж без цього, да? Це має бути леопард. Далі ось такі можуть бути варіанти. Ось такі можуть бути варіанти. А ще тут були гарні лимончики для молоді. Подивіться, будь ласка, який <laughs> набір. Це вже у нас ідуть стрінги. Е, трусики у нас можуть бути сліпи, шортики, стрінги, безшовні ось можуть попадатися, як ви бачите. Ось такі безшовні стрінги також можуть бути. Кольори абсолютно різні. Давайте глянемо, що тут у нас є. Так, звичайні, це звичайні, ажурні. Подивіться, будь ласка. Різноманітні набори. Ось вам і шортики. Кстати, вони теж безшовні і дуже гарно тягнуться. Ось такі варіанти, ось такі варіанти. Нагадаю, сорок одна гривня за одиничку. Я вам скажу, що навіть стрінги за сорок одну гривню, ну, ви не купите, тому що якісний товар зараз, відповідно, коштує недешево. А для того, щоб замовити у нас даний лот, зробити круту націнку і заробити, вам просто необхідно звернутися до наших менеджерів. Їх контакти я залишаю під цим відео.